Маєш автомобіль з безключовим доступом? Захист авто ефективно захистить твій автомобіль від викрадення.
Вітаю на каналі! Чергова реалізація від компанії Захист Авто. Цього разу протикрадіжна система CanLock інстальована в автомобілі TOYOTA PROACE 2018 року. Даний автомобіль комплектований механічною коробкою передач і запалення відбувається за допомогою звичайного стандартного ключа. Подивимось, як працює CanLock саме в цьому автомобілі. Пробуємо завести двигун. Двигун не заводиться і починає лунати сирена. Тільки після введення таємного коду ми можемо спробувати ще раз завести двигун. І двигун заведено, автомобіль готовий до експлуатації. На даному авто встановлена версія CanLock Premium, що дозволяє залучити сирену. І тільки після введення коду таємного автомобіль розблоковано. Звісно, не обов'язково вводити код, можна скористатися аплікацією на телефоні або брелком, який йде в комплекті. Ось таким чином працює CanLock на автомобілі TOYOTA PROACE 2018 року з механічною коробкою передач і зі стандартним ключем запалювання. Дякую за перегляд. До наступних реалізацій.
Захист авто ефективно захистить твій автомобіль від викрадення.